І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Каждый день твои щедроты, мир, любовь, каждый день твои заботы, мир, любовь, каждый день ко мне терпение, о мой Бог, каждый день благословения, о мой Бог, каждый день, каждый день, каждый день, каждый день, каждый день открыто небо для тебя, каждый день избыток хлеба для тебя, каждый день под благодатью, о мой Бог, каждый день в твоих объятиях, о мой Бог, каждый день, каждый день, каждый день, каждый день. Каждый день со мной ты рядом, о мой Бог, каждый день покой и радость, мир, любовь, каждый день я в царстве света, каждый день, каждый день тобой согрет я, о мой Бог, каждый день, каждый день, каждый день.
Каждый день, каждый день, каждый день, каждый день для тебя, каждый час он для нас, каждый день для тебя, каждый час он для нас, каждый день, каждый час он для нас, каждый день для тебя, каждый час, он для нас.
Мир Божий вам! Зичу доброго здоров'ячка та Божого благословення вам та вашим родинам. Хочу розпочати словами Давида, який говорить в одному із своїх псалмів наступні слова. «Цей день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім». Дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі, ми вже маємо привід для радості, просто тому, що для нас цей день настав. Багато людей не прокинулися. Багато людей знаходяться просто в важких і дуже важких умовах для життя. Але я точно знаю, що нам є за що сьогодні в смиренні і з пошаною подякувати нашому Господу. І цей згаданий нами сто сімнадцятий псалом, він починається такими словами. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Дякуйте Господу. Ми розуміємо, що ми живемо в непростий час, і Біблія називає його останнім часом. У нас є так багато потреб, у нас є так багато прохань, які ми висловлюємо до нашого Господа. Ми щоденно в молитві, ми просимо Його. Брати та сестри, давайте ми візьмемо за приклад того безіменного самарянина, який знайшов час і можливість для того, щоб повернутися з своєї дороги, прийти і подякувати Ісусу. Сьогодні ця можливість є також і в нас. Є одна пісня у Святому Письмі, про яку Господь, Він не просто сказав Мойсею, щоб він навчив її весь народ, але щоб він вклав її в їхні уста. І щоб ця пісня була постійним свідоцтвом, свідченням для народу, що Господь, Він явив над ними, над ними свою вірність. Книга Повторення закону, тридцять другий розділ, перші чотири вірші.
Слухайте, небеса, я промовлятиму. Земле, послухай слів моїх уст. Нехай крапає, немов дощ, моє повчання. Нехай росою впадуть мої слова, а моя мова, як дрібний дощ на зелені сходи, злива на траву. Коли я проголошу Господнє ім'я, віддайте славу нашому Богу. Він – скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани. Він справедливий і правий. Це дуже сильні слова, слова, над якими нам потрібно думати і вникати в їхню сутність. Ця пісня, яка основана на чистих словах Господніх, вона торкається серця по-особливому. І ми приходимо в стан трепету і благоговіння перед Його святим лицем і перед Божою славою. Ви знаєте, я задумався над тим, чому Господь саме в пісні ці слова Він залишив для народу. Можливо, тому що пісню досить легше запам'ятати, і вона довше тримається в пам'яті. Буває так, що, почувши знайомий музичний мотив, ми згадуємо слова пісні, хоч саму пісню ми чули досить давно. Господь, Він хотів, щоб ці слова, які Він дав Мойсею, народ він запам'ятав. Коли я проголошу Господнє ім'я, віддайте славу нашому Богу. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани, Він справедливий і правий. Дуже яскраво виділяється словосполучення «Бог вірний». Бог є вірний своєму слові, Він є вірний в своїх обітницях. Ісус Христос, Він показав нам приклад вірності, зробивши велику справу спасіння роду людського і доказавши любов Божу на хресті Голгофи. Брати та сестри, шановні телеглядачі, як нам потрібно дякувати нашому Богу, щоденно славити Його за ту вірність, яку Він проявив до нас, до свого творіння. Будучи сам вірний у всьому, Господь бажає, щоб ми, люди, також проявляли вірність і до Нього. Вірність – це необхідна якість народу Божого. Вірність – це незмірний критерій справжнього, щирого християнина. І зі сторінок Біблії ми можемо прослідкувати про те, що кожен християнин покликаний до проявлення вірності до свого Господа і Спасителя. Бог, Він очікує вірності від нас. Нашої вірності в домі, вірності в сім'ї, в роботі, виконанні своїх обов'язків, вірності виконання своїх обіцянок до Бога і людям, вірності в Божих дорученнях і слідуванні за Господом.
Я хочу, щоб ми зараз згадали про те, що ми обіцяли, обіцяли нашому Господу. Можливо, давно, досить давно, а можливо і недавно. Чи дотримую я своїх обіцянок? Чи виконую я те, що колись пообіцяв Богу? Можливо, ти ще все в очікуванні кращих днів або якихось великих особливих доручень від Господа. Але час біжить, роки вони проходять. А можливо, ми так і не розгледіли і не звернули на те, що Господь, Він вже декілька разів Він звертається до нас через своє Слово і кличе нас до, до служіння. Можливо, не таке помітне, але таке важливе. Будь вірним у малому, каже до нас Боже Слово. Шановні телеглядачі, я ще раз хочу звернути вашу увагу на важливість читання Божого Слова. Що хоче сказати до мене Господь через Біблію серед тих обставин і там, де я є? Яка його воля щодо мого життя? Пам'ятаймо, Господь є вірний, вірний своєму слові, вірний в своїх обітницях, і Він також очікує вірності від нас, свого творіння. Амінь.